WBA зняла санкції з російських і білоруських боксерів. Щойно ми от почули цей матеріал. І я відверто трішечки шокований таким рішенням, але, наскільки я знаю, є ще три боксерські організації інші, які, в принципі, ну, такі чотири їх основні, от одна з них WBA. От як ці три організації на таке рішення відреагували і чи голос WBA вирішальний в цьому рішенні?
Абсолютно не вирішальний. І взагалі це рішення ми побачили тільки сьогодні зранку, бо саме зараз проходить Всесвітній конгрес WBA. І перше, що ми вже вчора побачили, це логотипи на партнери цієї конвенції, саме російські промоторські компанії, саме ті, з якими колись працювали і Повєткін, і Проводніков. Тобто, ви розумієте, якщо вже партнерами конвенції виходять російські компанії, а до цього, якщо я не помиляюсь, десь тиждень тому відвідував пана Мендозу, президента WBA, Умар Кремльов, це саме той посіпака кремлівської банди, який зараз очолює, на жаль, Міжнародну асоціацію аматорського боксу. І якщо Кремльов вже був, так скажемо, у гостях у пана Мендози, це для мене був вже дзвіночок, що буде зняття санкцій російських боксерів. Але саме сьогодні ми готуємо таке потужне звернення від нашої української боксерської спільноти з приводу цього ганебного рішення, з приводу того, що цивілізований світ, саме ми пам'ятаємо, нещодавно МОК, Міжнародний олімпійський комітет, продовжив санкції щодо неможливості виступів російських і білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях. Всесвітня боксерська рада WBC також продовжила і посилила санкції. Але WBA дуже-дуже така організація, яка, скажімо так, за великим задоволенням приймає гроші від «Газпрому», Кремльова і таке інше. І вони саме готові ради грошей бути кровавою організацією. Чому я так говорю?
Угу.
Тому що ми вже так перефразували, вже не World Boxing Association, а World Bloody Association. І зараз ми готуємо дуже, дуже таке потужне звернення. Вже думаю, що завтра ми його опублікуємо і англійською мовою, і українською мовою.
Аліно, скажіть, будь ласка, а чи можуть, наприклад, от, ну, я розумію, що тут, бачите, судячи з вашої розповіді, мова йде про якісь хабарі від цього Кремльова цьому Мендозі. Я так розумію, що Мендоза – це керівник WBA.
Так.
Угу. Так.
Вірно.
А можуть оці інші три окремі боксерські організації, наприклад, якось об'єднатися і оголосити чи то бойкот цьому рішенню, чи загалом бойкот оцій World Boxing Association?
Насправді, ну, вони досить окремі організації, які ведуть свою політику розвитку боксу, ну, скажімо так, окремо. І тут все залежить також, знаєте, від того, що як зреагує взагалі боксерський світ на це рішення. Я маю на увазі, є багато боксерів з різних країн, які виступають не тільки не по версії WBA, а також по іншим. І я вважаю, я припускаю, що зараз багато саме чемпіонатів різного гатунку будуть проводитися у Росії саме за версією WBA, тому що інші версії забороняють на сьогодні проводити там змагання і осуджують геноцид і терор по відношенню до України. І ми зараз будемо активно працювати на міжнародному рівні, щоб це було осудження такого ганебного рішення було осуджено не тільки від української спільноти, а ще й від багатьох інших.
Добре, ну от, наприклад, давайте змоделюємо трішечки ситуацію. WBA прийняла таке рішення, починаються проводити певні змагання, турніри під егідою WBA, визначаються, як зараз з Біволом, визначаються якісь боксери року за версією WBA, і якось вона таким чином відмежовується від інших трьох організацій, мається на увазі IBF, WBC, WBO. Що від цього відмежування і приєднання до москалів, що в цьому плані втратять спортсмени? Ну, не тільки українські, а взагалі світові боксери. Ну, якось це вплине на їхні кар'єри, це вплине на їхні просування в чемпіонських щаблях.
Ви знаєте, більшість промоторів, які саме і займаються розвитком кар'єри кожного боксера, вони визначають, з якою організацією розвивати кар'єру боксера. І мені здається, що зараз саме час промоторам, які дійсно розуміють, що відбувається у світі, які слідкують за новинами щодо України, вони просто змінять той курс розвитку боксера. Якщо хтось співпрацював з WBA, то зараз, ну, якщо людина з нормальними людськими цінностями, тобто вони просто будуть зараз переключатися на інші версії, будуть працювати вже за іншими версіями. Тобто це можливо, це ні в якому разі так не припускаю, що з-за цього не будуть розвиватися кар'єри боксерів. Ні.
Аліно, разом з тим, ну, наша українська історія боксу, ну, вона легендарна насправді. Дуже багато імен, але я зараз конкретно хочу сфокусуватися на двох, бо мені здається, що в світі боксу, ну, ці два імені, бо прізвище то одне, мають, ну, надзвичайний статус. І це зараз, ну, це насправді це правда. Так от, чи там Володимир і Віталій Кличко можуть якось взагалі повпливати хоча б на рівні свого статусу як чемпіонів, як легенд, як людей, які закарбували в історії боксу Україну назавжди? Вони якось можуть повпливати на цю ситуацію? І ви, готуючи от вашу, скажімо, петицію чи звернення, чи ви враховуєте їхній голос, чи ви до них зверталися взагалі?
Я не буду розкривати всіх наших секретів, але дуже, дуже скоро ви побачите офіційне звернення до WBA від Володимира Кличко. І, до речі, то звернення, ту петицію, яку ми зараз готуємо, вона якраз і буде за підписами таких легендарних українських атлетів. Так.
Угу. Добре, якщо говорити в цілому, ми точно чули заяви колишніх російських боксерів, які вже не виходять на ринг, хоча Повєткін, здається, я не знаю, наскільки він колишній, ну, але Валуєв точно підтримав війну проти України, бо він же депутат Держдуми, і, звичайно, він ще б він не підтримав. Якщо, ну, що відомо про взагалі зараз реакцію теперішніх російських боксерів? Чи були там хоч хтось, хто хоч якось намагався висловити свій протест?
Знаєте, ми повністю не спілкуємося з жодним суб'єктом розвитку російського боксу. Іноді є у мене пару людей, які підтримують Україну з першого дня повномасштабного вторгнення, але це люди, які не висловлюються публічно, тому що, ну, на жаль, вони залишаються все ж таки рабами, не вільними людьми. Щодо того, ну, ми знаємо, що багато-багато років для Росії спорт це завжди був такий інструмент, щоб впроваджувати свою таку політичну кон'юнктуру, свою якусь ідеологію.
І спортсмени, да, спортсмени у них забезпечені з точки зору якихось матеріальних цінностей, але вони ну, завжди на гачку у тих, хто їм платить, і завжди їх використовували для своєї пропаганди.
Ну да.
Тому це не тільки про бокс, це взагалі. І такої свободи, як є у нас у спортсменів, ну, вони не мають. І, на жаль, для багатьох з них на сьогоднішній день на там обіймашки з Путлером чи Кадировим – це головне у житті, тому що після цих обіймашок вони отримують чи там квартири, чи там авто сучасні, і для них це головне. А що таке добро, людяність і взагалі мир, для них це як скаже партія, так вони і роблять.
Та просто честь насправді, знаєте, є просте звичайне слово "честь", елементарна. Як на мене, просто спортсмен – це перш за все про честь, про честь до суперника, про честь до країни, ну, в будь-якому разі. Добре, і наостанок питання. А от є у нас чотири боксерські організації, які, якби, ну, в яких задіяний там умовно весь світ, і вони приймають до себе боксерів з усього світу. А є якась організація, яка взагалі їх контролює, яка могла би, наприклад, WBA надавати умовних стусанів за таке рішення? Чи ні? Чи це от вище них тільки вже сам Господь Бог?
На жаль, немає, але, знаєте, коли там в міжнародних організаціях, ви саме чули, іноді бувають якісь корупційні скандали, і саме тоді підключаються, ну, відповідні служби. Дуже-дуже багато років до IBF були жорсткі санкції від податкової, якщо я не помиляюсь, служби Сполучених Штатів Америки. Ну і практично все. Тобто організації, вони самі створюють свою структуру та політику розвитку. Але, на жаль, та Олімпійська хартія, яка існує, вони, ну, не завжди дотримуються тих принципів спорту, які ми поважаємо, яке ну, підтримує нормальне цивілізоване людство.
Угу. Ну, я думаю, знаєте, що проблема в тому, що все-таки от Олімпійська хартія, Міжнародний олімпійський комітет – це про спорт, а от боксерські організації – це вже про бізнес. А там, де бізнес, там і гроші. Тому, певно, гроші тут вирішують, а не спорт або честь. Аліно, я дякую вам за ваші відповіді, дякую вам за те, що знайшли час поговорити. Аліна Шатернікова, чемпіонка світу з професійного боксу, віце-президентка Ліги професійного боксу України, щойно була в нашому ефірі.